Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема уроку – досліджуємо ознаки об'єктів. Мої маленькі, мої хороші, навколишній світ дуже різноманітний у всіх своїх виявах. Об'єкти довкілля різні за формою, кольором, розміром, призначенням, матеріалом, з якого вони складаються тощо. Тобто все в світі різне. Сьогодні ми будемо досліджувати схожість і відмінність предметів. Будемо об'єднувати предмети в одну групу за спільними ознаками і навпаки, розбивати їх на кілька груп за відмінними ознаками. Будь ласка, давай виконаємо завдання. Чим схожі фігури в кожній парі та чим вони відрізняються? Чим схожі ці фігури? Правильно, вони схожі тим, що вони квадратної форми. Два однакові квадрати. Чим вони відрізняються? Молодці, кольором. Наступна група. Чим вони схожі? Ці фігури схожі за кольором. А чим відрізняються? Відрізняються вони за формою, тому що це квадрат та коло. Наступні фігури. Чим вони схожі? Правильно, вони схожі за кольором та за формою. Але відрізняються розмірами, тому що перший квадрат набагато більше, ніж другий. Молодці! Зараз наше завдання буде назвати кожну фігуру та назвати групу фігур. Давай називати. Ми називаємо, починаючи по годинниковій стрілці. Синій трикутник, жовтий трикутник, червоний трикутник, зелений трикутник, блакитний трикутник. Давай назвемо повністю, як можемо назвати цю групу. Правильно, це трикутники. Наступна група. Назви кожну фігуру. Правильно, це все кола червоного кольору. Тому що якщо ми будемо називати кожну фігуру окремо, то ми називаємо червоне коло, червоне коло, червоне коло і червоне коло. Далі.
Називаємо блакитний трикутник, блакитний чотирикутник, блакитний шестикутник, блакитний п'ятикутник. Скажи, будь ласка, як ми можемо їх назвати? Геометричні фігури або многокутники. Наступне. Розглянь кожен малюнок. Назви кожну фігуру. Назви групу фігур, яка фігура зайва. Дивимось. Давайте назвемо фігури. Дивимось, перша фігура – це у нас циліндр. Далі паралелепіпед, який блакитний, високий. Це у нас паралелепіпед зелений, або навіть більше схожий він на куб. До речі, зелений. І п'ятикутник. Скажи, яка фігура зайва? Абсолютно правильно, зайвий п'ятикутник. Наступні розглядаємо. У нас є фігура шестикутник, чотирикутник один, чотирикутник інший, або трапеція, будемо вчити назву потім, трикутник та коло. Назви мені, будь ласка, цю групу фігур з однією зайвою. Правильно, зайве коло. Це многокутники. Наступний трапеція, чотирикутник, ромб, п'ятикутник, квадрат, прямокутник. Скажи, чи є тут зайва фігура? Абсолютно правильно. Зайвою фігурою буде жовтий п'ятикутник. Тому що вся ця множина називається чотирикутники. Розглядаємо. Визнач, за якою ознакою розбито фігури на групи. Дивимось. Перший малюнок. В нас є три фігури менші, дві більші. Значить, за величиною. Так, в другому малюнку дивимося. В нас кількість цих фігур та сама. Малюнок повністю відповідає один до одного в трьох різних випадках, але по-різному розбито фігури на групи. На другому малюнку, скажи, на які групи розбито? Правильно, кола та п'яти, точніше шестикутники.
А в третьому малюночку на які групи розбито? Правильно, групи за кольором. Фіолетовий і блакитний. За якими ознаками предмети схожі або відрізняються один від одного? Що таке спільна ознака? Що таке відмінна ознака? Спільна ознака – це те, чим схожі предмети, а відмінна – це те, чим вони відрізняються. Дякую за увагу! Ви молодці, я вами дуже пишаюся.